Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Чернівецькому національному університеті на презентації книги. Ну що, поговоримо, буде цікаво. Lubov, я рада вітати вас на бліц-питаннях Кавасторії. Ми щойно вийшли з вами з аудиторії, де ви презентували книгу, адресну книгу, індивідуальну книгу для доцентки Чернівецького національного університету. Які у вас враження? Я бачила, що у вас очі горіли, і я думаю, що всі бачать, що очі горять, але загалом от ваші враження після того, як ви написали книгу, презентували її і отримали ось цю хвилю позитиву і щастя, натхнення від тої, кому ви адресували цю книжку.
Ну, я справді дуже щаслива. Це щось неймовірне, це очікувана подія, бо я писала книжку 9 місяців, так довго, але <laughs> виносили, виродили. І сьогодні на день народження, на 55 років, ми вручили адресну книжечку під назвою «Квітка папороті», і це стільки квітів, стільки емоцій, стільки вражень. Ну, я дуже щаслива, дуже щаслива, і є бажання писати ще й радувати людей. Я бачу, стільки ці власні адресні казочки приносять щастя людям. Вони безмірно щасливі, вони беруть так трепетну книжку, наче якийсь скарб. І я від цього теж радію. І теж щаслива, що придумала таку історію, творити власні казочки для людей, їх особливі історії, то, що хвилює їх, що хочеться мати на пам'ять. І рада дуже.
У вас така прикольна ніша, ви пишете ці індивідуальні казки. Як прийшла ідея, що можна писати індивідуальні книжки, казки для кожного з нас?
Якось так, як життя підказало. Я логопединя і займаюся з дітками. І вони не хочуть читати. І звуки, звісно, від цього страдають, і вимова. І я придумала писати книжку про них, а свою хто не прочитає, що саме про тебе в тій книжці. Тому якось ідея так родилася. Професія плюс бажання, плюс якісь моменти. І бо я писала казки на загал, там оповідання, і це було писала. А ось така ідея: давай я напишу про тебе, що саме хочеш ти, ти ж тоді читати будеш. Ну так. Все, і прийшла така ідея, і вона Отримала.
Супер ідея. Замовляйте казки у Lubov для своїх діток і знайомих діток.
Буду рада, буду рада, буду рада писати для вас.
Дуже цікавить питання, як взагалі проходить написання індивідуальної казки для когось. От я хочу собі замовити, <laughs> да, казку, як це відбувається? Я пишу Lubov в інстаграмі: «Добрий день, хочу замовити казку». Далі. Який план дій від вас?
Далі я запитую вас, про що саме ви хочете, що ми можемо бажано зустрітися. Якщо ні, то по телефону. Люди, які бувають десь в Іспанії, в Італії, Португалії, вони не можуть приїхати зі мною поспілкуватися, то, звісно, я за такими мотивами, за якимись моментами. І ви знаєте, це так дивно, можливо, буде цікаво моїм слухачам, в тому, що інколи є історії, які одне єдине речення кажуть: «У мене син мріє про море. Напишіть, будь ласка, що він якось там в тому морі був чи жив, і все, більш нічого мені не говорять». І з цього маленького речення потрібно створити казку, і я це роблю.
Lubov, зараз ера чату GPT, ера всього, що ми запитуємо в Гуглі, тобто все можна знайти там, Інстаграм, Тікток, і ми всі погрузли в цю справу. Ну, вона потрібна, але ми всі дуже сильно в ній загрузилися. Скажіть, будь ласка, як в цю еру казка досі не втрачає актуальності? І дорослим вона потрібна, як виявляється, і дітям, і все одно продовжують читати, а ще й тепер замовляти у вас іменні книжки.
Я сама дивуюся, тому що створення казки в моєму випадку — це я самий короткий термін, це місяць. І місяць живе сім'я, чи родина, чи людина, яка замовляє, в цій казковій історії. Вона спілкується зі мною. Коли вже казка написана, ми шукаємо разом фото, ми якісь картини, ми згадуємо, що би ще поставити, а як би оформити. І це цілий процес, і всі щасливі від того, що вони не тільки написали власну казочку, а вони ще побували в цій казковій історії і мають розуміння процесу, як воно проходить. По-перше. А по-друге, здається, ні одна якась така система у нас не може замінити наш людський розум, людське поняття, таку якусь людяність, трепіт. Що би не говорив чат GPT, як би не видавав, люди все рівно по всьому світу, бібліотеки, черги на якісь книги по сьогодні, книжкові виставки і ярмарки всюди, а мати свою власну казку, свою власну історію – це така річ, яка буде радувати і тебе, і наступні покоління. Ти зможеш передати і розказати і про свої мрії. Коли дитина розказує про те, що вона хоче бачити в 7, 8 років, в 10, то коли вона стане дорослою, візьме ту книжечку, скаже: «Мама, Боже, ти так мене любила, ти для мене це придумала. Я таке мріяв там в 10 років політати в космос чи поплавати в річці».
Не просто подивитися відео.
А почитати, знати ті свої думки, так, їх можна зберегти в телефоні, але воно, чи буде телефон потім, а книжка буде.
У нас телефони то теж недавно, а книги і змінюються, так. Колись вони були зовсім іншого формату і зовсім іншої можливості. Я думаю, через деякий час техніка йде вперед. Вона теж буде щось інше. А книга, от шерех листочків, одіяло тепленьке, чай, якісь такі повернути сторіночку туди, а ні, я ще забув, давай я повернуся на то місце. Це не зрівняти ні з чим.
Яка у вас мрія як письменниці?
О, в мене великі і високі мрії, але саме основне, і, можливо, воно буде кумедне і смішне, але мені хочеться, щоб про мене знали, чули, тому я і придумала «Lubov, червоне сердечко», і мені хочеться, щоб про мене говорили тепер і зараз, <laughs> коли я є, коли я можу виступати, а не тоді, коли настане такий час, що кажуть: «Ой, ви знаєте, колись була така письменниця і писала непогано». Мені якось хочеться, щоб, можливо, воно трішки так не сучасно і банально, але мені хочеться, щоб про мене говорили зараз. І тоді, коли я жива, бо я доросла, і тоді, коли я пишу і творю, і можу спілкуватися, можу розказати і відповісти на дуже-дуже багато питань, а не вже після.
Тому ми зараз в Чернівецькому національному на презентації вашої індивідуальної книжки.
Так, щиро дякую. Так, дякую.